В етері Українське радіо Житомир. Вітаю всіх, хто нас слухає, Наталя Кулініч у студії. Про українську війну через світлини і історії українок різних професій, жінок, які продовжують працювати і забезпечувати тил в країні, що охоплена війною, європейцям розкажуть дві житомирянки – Інна Стельмах і Лєна Ріс. Для реалізації проєкту «Світло у темряві» професійні фотографині, які вже багато років живуть у Данії, приїхали на батьківщину. Дівчата знімають у Житомирі, у Києві та у Львові. І, власно, про задум, що народив цей проєкт, про його мету, про його можливості ми будемо говорити просто зараз, адже авторки проєкту «Світло у темряві» з нами на зв'язку. Інно, Лєно, вітаю вас.
Привіт. Привіт.
Хочу також сказати, що своєю історією участі у проєкті з нами поділилася житомирська бандуристка і волонтерка, володарка великої кількості всеукраїнських міжнародних відзнак Світлана Ніканорова, яку ми також почуємо в рамках цього етеру. Дівчата, хоч ви обидві родом із Житомирщини, і, як я вже знаю і сказала про це, давно живете в Данії, познайомились ви лише нещодавно, власне, коли розпочалась повномасштабна війна, правильно?
Ну так, я за Інною слідкувала давно в Інстаграмі, але особисто не була знайома. І тільки рік назад, коли я прийшла на поточну сесію в школі, то моя вчителька сказала, що є ще одна українка, якій важко психологічно, щоб ми поспілкувалися, підтримали одна одну, тому ми тоді зустрілися, почали більш спілкуватися вже особисто. Так, це було.
Я знаю, що ваші сім'ї тут, зараз на Житомирщині, і від початку війни ви активно волонтерили, ви писали про це, а, власне, ви добре знали, очевидно, про все, що відбувається тут, з перших вуст. Якою волонтерською діяльністю ви займалися?
Ми організовували збори різної волонтерської допомоги від одягу, медицини, для військових, що потрібно було, і відправляли це машинами на Україну. А також ми привозили сюди біженців, які втікали від війни, розміщали і в себе вдома, і знаходили їм інші притулки, місця, де вони можуть пожити.
Хочу подякувати від імені українців вам за те, що ви робили, я думаю, продовжуєте робити ви і наші співвітчизники, зокрема у Данії. А як, власне, і чому виникла ідея зробити ось цей фотопроєкт? Це було як потреба донести інформацію про війну європейцям? Як з'явився цей проєкт?
Так, в мене з'явилася ідея не відразу, я хотіла щось передати в світлинах, але так як на початку війни це було не наразі. Ми займалися вже зовсім іншим, іншою допомогою. І вже ближче до осені, минулої осені, я все-таки поїхала в Україну, щоб зробити певні якісь світлини, і я хотіла все-таки зобразити жінок, жіночу половину. Так.
Так як мені було це цікаво, я хотіла показати і якусь іншу сторону ці, цього, цієї ситуації і іншу сторону, сторону інших людей, як жінок, які залишаються в тилі, як вони справляються, як вони допомагають, щоб, можливо, надихнути інших жінок, які також живуть в Україні, але вже не мають сили і не бачать надії якоїсь на майбутнє. Тому я якби осінню поїхала до Львову і зробила там деякі світлини, з якими потім повернулася в Данію, щоб можна було презентувати і показати приблизно хоча б про що мій проєкт, що б я хотіла робити.
А чи правильно я розумію, що сам проєкт – це не лише світлини, це також і історії цих жінок, які планується презентувати в певному форматі? Тобто, з чого взагалі, як ви плануєте, складеться цей проєкт?
Спершу були тільки світлини, і коли я зверталася з ними в якісь видання чи е, ну, також в газети, то мені казали, що до них потрібні історії, що їм не вистачає історії. Я могла якби написати, але ну, те, про що ми говорили з тими дівчатами, ну це було не те. І коли ми вже зустрілися з Леною і поговорили на цю тему е, і знайшли дівчину, яка нам допоможе з виставкою, то якби все і народилося. Ця історія про те, що потрібно записувати інтерв'ю, потрібно зняти, можливо, якийсь відеоролик, показати в відеоформаті також.
Ну, також ми говорили з організаторкою нашого проекту, і зараз у нас буде зустріч, і ми будемо це обговорювати також, в якому форматі буде ця виставка, як вона буде проходити, і тому матеріалу в нас <laughs> багато, і, і відео, і історії, аудіозаписи, і також фотографії. Фотографії в нас мало бути двадцять разом, але з початком нашого проекту до від'їзду у Львів, спочатку був Житомир, потім Київ, у нас вже було двадцять чотири героїні, і в нас ще були у Львові, і ми подумали, що це добре. Хоча спочатку в нас були і відмови, тому що деякі жінки, ну, і не хотіли, ми розуміємо, не хотіли брати участь, так як це привернення уваги тут в Данії, бо ми говорили, що це буде виставка в Данії спочатку. Але так як ми поїхали в Київ і нам запропонувала Українська національна бібліотека Ярослава Мудрого також виставку в Києві в майбутньому, тому це можна буде і в Києві подивитися.
Ви згадали про організаторку вашого проєкту. Якщо я не помиляюсь, це дівчина із Грузії, яка, вочевидь, так само розуміє обставини, коли твоя країна у війні. Да? Розкажіть про цю співпрацю.
Так, ми зустрілися з нею на її проєкті. Я з нею взагалі вчилася в дев'ятнадцятому році, на початку в школі. Вона приїхала з Грузії, ми з нею вчилися в одній групі, і тоді ми з нею почали спілкуватися. Вона розказала, що вона вже тоді в Грузії організовувала різні виставки різних фотографів.
І ми тоді з нею подружилися, ми з нею час від часу спілкувались, і минулого року восени вона організувала виставку тут в місті Орхус в Данії, виставку із Грузії фотографів, які представляли також цей конфлікт, війну, і також після війни, як люди живуть там. І тому ми підійшли до Ніно разом з Інною і запропонували їй нашу ідею, і вона погодилась нам допомогти. І вона цим зараз дуже задоволена, що ми приїхали вже, вона вже з терпінням чекає нас, хоче організовувати, і зараз ми будемо це обговорювати.
А яким коштом ви реалізуєте проєкт? Тому що я знаю, що багато витрат ви взяли просто на себе.
Ну так, ми до цього писали в різні, і волонтерам я писала, і в музеї я писала, інтеграційні, міграційні, біженців, і на телебачення, але відповідь була одна, що прийдете з матеріалом, тоді буде видно, як ми можемо це показати. Але щоб проспонсорувати також, нам відмовила організація тут українська, яку я дала прямий запит на деяку суму, яка потрібна була на наші витрати, нам відмовили. І ми зрозуміли, що якби назад далі ми не хотіли йти, то ми хотіли це зробити, хотіли дойти до кінцевої мети, і тому ми просто взяли на себе всі витрати. Я своєю машиною, ми ділили пополам на дизель, також проживали у рідних знайомих, які нас запрошували до себе. Ну, ось таким чином. <laughs>
Як взагалі ви шукали своїх героїнь? А скільки їх, хто вони і наскільки багато жінок і дівчат саме з Житомира чи Житомирщини у цьому проєкті?
Це було, насправді, мені здається, дуже цікаво, тому що ми їхали, спочатку у нас дуже мало було <clears throat> героїнь, ще з попередніх моїх фотознімків, які я робила, в мене були знайомі у Львові, у Львівській області, Закарпатті, і мені дали деякі контакти волонтерів, військових жінок. Але ми почали з Житомира, тому що у нас у Львові не було де залишитися спочатку. І в Житомирі вже у Лени появилися <laughs> певні ідеї.
Так, я написала своїй однокласниці, яка проживає в Києві, але я знаю, що в неї є сестра, яка е, вчителює в Житомирі. Тоді вони е, знайшли своїх колег, які е, сказали колегам, є вайбер-група школи двадцять п'ятої, і вони вже тоді нам самі дали номера телефонів, і ми вже до них писали, дзвонили і домовлялися. Так, таким ланцюжком. Потім нам порадили одну організацію, яка плела сітки, також через ту організацію ми знайшли дівчат. Потім ця організація нам порадила журналістку Юлію, і ця Юлія почала мені просто сипати всіма е, жінками, які чимось займаються. І в мене просто вся книжка була, бо я вже в телефоні не могла писати, я не запам'ятовувала всіх номерів, хто куди дзвонить, я не записувала в своїй телефонній книжці, я просто в зошит писала цих людей.
Потім ми їх, ми їм передзвонювали, ми їх шукали, ми їх фотографували, і так от нас вийшло дуже багато людей. Таким ланцюгом той сказав тому, той сказав тому, і так про нас дізнались. Також у Києві моя однокласниця працює в цій бібліотеці, вона сказала своїм колегам, так ми знайшли ще психологиню в Київській області. І ми ще були в Ірпіні, Інна зустрілася зі своєю знайомою також, де ми фотографували вночі. Потім ми повернулися, вже мали повертатися у Львів, там нам порадили ще дівчат, і Інна знайшла деяких волонтерок, і тоді вже ті волонтерки ще порадили волонтерок, і так у нас вийшло такий ланцюжок.
Ви знаєте, Знаєте, я слухаю цю історію, і от ця історія про переповнену книжку з контактами, вона свідчить про головне, що ваш проєкт народжений не на порожньому місці, він сто відсотків в точку, тому що жінок, про яких сьогодні можна розповідати величезну кількість історій, які сьогодні роблять безліч справ, малих і великих, задля наближення перемоги, їх насправді дуже велика кількість. І все ж таки повернуся ще до свого питання, власне, скільки жінок і дівчат з Житомира і Житомирщини увійдуть а, до цього проєкту? Скільки історій?
Ну, ми ще не підраховували, так як ми приїхали в Данію, ми ще з Інною не зустрічались, ось тільки перша хвилина ми зустрілися, бо ми живемо в різних місцях, година часу від, одна від одної. Зустрілися ми в місті Орхусі, де е, Ніно проживає, наша подруга, і зараз будемо обговорювати, ну, але ми ще не рахували, більше десяти.
Принаймні там то... Принаймні там точно будуть, якщо я правильно вас зрозуміла, історії вчительок розбомбленої російською ракетою двадцять п'ятої гімназії, так?
Так, там у нас три вчительки з тієї школи. У нас є вихователька з дитячого садка з Житомира, є повар з того садка, бандуристка. Ще є в нас дівчата, які плетуть сітки, дві дівчинки. Є жіночка, яка їздить, співає на, на передову для хлопців. Є дівчинка, яка проводить майстер-класи квітів, сухих квітів для переселенок, а також їхніх дітей. І вона також донатить для цих же сіток, вона допомагає, вони там знаходяться разом. Ще наші місцеві є, і коли ми були один день на відпочинок, взяли собі, роз'їхались в різні міста, то ми знайшли своїх місцевих героїнь, сусідок, і в нас виходить там чотири жіночки також є.
Я родом з Баранівки.
А я з Чуднова.
Хочу нагадати, що однією з учасниць цього проєкту стала житомирська бандуристка і волонтерка Світлана Ніканорова. Перед нашою розмовою я поспілкувалася зі Світланою. Вона, власне, цими хвилинами в дорозі у Німеччину з благодійним концертом. Я попросила Світлану розповісти про свою участь у проєкті, про те, як ви ближче познайомились, що відзняли для бекстейдж і яку, власне, історію вона для цього проєкту вам розповіла.
Загалом проєкт про сильних жінок на війні, які беруть участь не тільки в бойових діях, а ще й волонтери, музиканти, творці і різних абсолютно професій. І дівчата цим хочуть показати, що в Україні насправді всі працюють зараз на перемогу на всіх фронтах, не тільки на передовій зі зброєю в руках, а як я казала, що моя зброя – то мистецтво, то бандура, моє слово, моя музика і моя пісня. Цим теж ми хочемо привернути увагу, що Україна ще й насправді дуже інтелектуальна, дуже високоосвічена, високодуховна нація, яка може насправді не тільки тримати зброю в руках, але й мати ось ще такі скіли і популяризувати себе у світі не тільки як з військового боку, а ще й з культурного. Тому що насправді за рік війни, повномасштабної війни, весь світ побачив, наскільки у нас багато талантів, багато розумних людей, про що ми раніше навіть, навіть і самі не знали і не усвідомлювали. Я їм згадала насправді останні концерти, згадувала свої концерти на передових позиціях перед хлопцями, і мій крайній концерт, який я давала, я запам'ятала тим, що був хлопчина років двадцяти п'яти двадцяти семи, який весь концерт проплакав, тому що я співаю веселу пісню, він плаче, сумну пісню, він плаче, і мені хотілося його обійняти і якомога більше сказати, що насправді за ними тримається такий міцний тил, де ми е, намагаємося їх не тільки просто підтримувати фізично, а ще й духовно, ще й морально, тому що кожен насправді сьогодні молиться за кожного воїна і за те, щоб пришвидшити нашу перемогу. І е, про це ми говорили з дівчатами, була дуже емоційна розмова, така насправді до сліз. Е, я згадала дуже багато крутих військових, дуже багато крутих людей і дівчат військових, з якими я перетиналася неодноразово на передовій. Е, я хочу сказати, що насправді, е, знаєте, кажуть, через жінку часто починається війна. Е, і я маю надію, що цей раз дівчата якомога швидше допоможуть закінчити цю війну, тому що ми вже побачили, що в лавах Зе Ес У великий відсоток дівчат, які взяли е, і зброю, які стали професійними військовими, стали професіоналами в цій справі. І я бачу, що навіть зараз, сьогодні, кожен з нас розвивається і прокачує свої нові абсолютно таланти, які відкриває зараз в екстремальних умовах війни.
Власне, дівчата, послухавши Світлану, хочу запитати вас, що ви відчуваєте, коли знімаєте українських жінок от в реаліях сьогодення? Знімаєте під час повітряних тривог, коли летять дрони, коли, скажімо, є запуски російських ракет. Якими є ваші відчуття?
Ну, також є тривога, і ми, так як ми приїхали з іншої країни, тут цього немає, тому е, ну, я вже була е, чотири рази в Україні, так як я літом е, була з батьком і з племінником приїжджала, потім я приїжджала, гонила машини для Зе Се У, то якось це вже було для мене, не скажу, що звично, але я дивилась на цих жінок, які проживають в Україні, і вони <laughs> не так сприймають, як ми це сприймаємо. По Інні я бачила, що вона е, трошки більше переживала, ніж я. Але, звичайно, коли в таких умовах фотографуєш, то е, важко, ти бачиш, як реагують жінки. І технічно важко, того що не можна сфотографувати, наприклад, бо тривога йде і треба кудись бігти, можливо, але ну, в таких умовах, скажімо так, важко, але це було цікаво тим, що ми знайшли наших героїнь, які не здавалися також, які були готові, і ми навіть не вмовляли нікого, вони самі були нам готові, раді допомогти. І це надихає нас також.
<clears throat> Навіть коли була наша перша зйомка, пам'ятаю, в двадцять п'ятій школі, ми тільки зайшли, включили камеру і починається тривога. І воно там так близько, ще цей гудок був біля цієї школи, що це так було лячно. І, не знаю, пробирало аж до сліз.
Так, було страшно, але прийшла вчителька після того, і ми одразу почали зйомку, забувши про те, що йде тривога. Знімали ми в двадцять п'ятій школі, де хлопці приходили нам, не знаю, в, у формі з, з автоматами і говорили: дівчата, дивіться обережно, того що ця школа може любої миті обвалитися. Але ми казали, ми тільки тут, тільки отак з краю познімаємо і все. Звичайно, було е, страшно, але такі умови. Надіємось також, що ми донесемо нашим колегам, яких ми тут багато вже знаємо, данців, наших фотографів. Багато хто з них питає, як ми, як наші сім'ї. Але ем, зараз більше так ем, забувають, вони фотографують вже щось інше і не думають про це. А ми би хотіли розказати, що нам ще це і досі болить, ми не забуваємо, це кожний день, і жінки так само там потребують і уваги, і вони теж героїні наші.
Ви знаєте, от про те, що ви щойно сказали, я, власне, запитала також у Світлани Ніканорової, учасниці вашого проєкту. Вона як артистка має чимало можливостей розповідати про війну в Європі. І я у Світлани запитала, чи бачить вона сьогодні, от через рік після початку повномасштабного вторгнення, таку саму увагу до війни в Україні, в Європі.
Увага дійсно зменшилася, тому що багато відбувається, як ви бачите, і І таких е, великих е, подій. Світ насправді рухається, світ е, втомився, але ми повинні говорити про це кожен день, тому що це впершочергова наша місія. Коли ми за кордоном, ми кричимо про війну, кричимо про те, що нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка світу. І е, насправді тут потрібно не зупинятися. Ця робота повинна робитися постійно, тобто всі новини повинні і далі говорити про Україну.
Лєна і Інна, хочу запитати вас, як ви оцінюєте, наскільки сьогодні Європа готова продовжувати підтримувати Україну, чи не набридає ця війна європейцям?
Ну, наскільки я знаю, моїх багато друзів і далі долучаються до мене в Фейсбуці друзі е, данці, то я можу сказати, що вони готові допомогти і вони хочуть допомагати і далі. Тому що вони розуміють, що якщо ми не переможемо, то це може й піти далі. І е, також багато, ну, знайомих, які нас знають, вони нас бачать, що ми робимо, вони нас підтримують, і тим ми більше заохочуємо. Ми це бачимо, що ми також щось робимо, вони беруть з нас приклад, і вони також продовжують підтримувати. Ну, я думаю, що просто треба нагадувати час від часу, що це ще все триває, і треба щось робити, а не сидіти, просто чекати цієї перемоги. Бо хлопцям нашим там важко, і говорили ми з жінками, які допомагають там, і розуміємо, що е, якщо не ми, ті, хто тут, це було б дуже важко.
Це правда, і підтриманню цієї уваги, і як наслідок підтримки України слугуватиме і виставка, яка планується в рамках вашого проєкту. Чи можна вже на сьогодні сказати, коли вона і де має бути показана?
Наразі ми не маємо таких даних, коли саме, якого дня, якого місяця, тому що е, все, що ми робили до сьогодні, це на наші кошти. Далі потрібно роздрукувати ці фотографії і знайти приміщення. Тому ми будемо шукати спонсорів, які нам допоможуть в цьому. Але точно знаємо, що буде в Орхусі, місто Орхус в Данії. Також у нас запропонувала наша школа, яка співпрацює з різними галереями. Також можливо бути у Вібурзі виставка. Це буде десь вересень місяць. Потім у нас ще є із двох музеїв. Музей міграційний тут в Данії. Вони хотіли також нашу виставку показати. І в Києві нам запропонували, але потрібно тут уже з часом планувати, як, коли буде в Києві. Тому наразі ми не можемо сказати точної дати, все залежить від нашого спонсорування.
А ми дуже сподіваємося, що виставка буде показана і в Житомирі.
Якщо нас запросять, нам дадуть приміщення, ми б з задоволенням, звичайно.
Я щиро бажаю вам знайти спільників, які б допомогли успішній реалізації вашого проєкту в багатьох містах і багатьох країнах, тому що це надзвичайно важливо все, що ви робите, ці свідчення життя в час війни, боротьби і прагнення перемоги, їх потрібно фіксувати просто сьогодні. Все, що ви робите, за це вам велика подяка. Хочу нагадати, що з нами сьогодні на прямому відеозв'язку із Данії дві житомирянки, уроджениці Житомирщини Інна Стельмах і Лєна Ріс, дві професійні фотографині, які сьогодні працюють над проєктом «Світло у темряві». Це світлини і історії українок, жінок різних професій, які, незважаючи на війну, продовжують жити, працювати і працювати, що важливо, на перемогу. Дякую вам дуже. У студії Українського радіо працювала Наталя Кулініч. Спасибі всім, хто був з нами в цей час. Почуємось. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.